По тим даним, які на сьогоднішній день в нас є для звітності, то підготовка на території Запорізької області виконана на сто відсотків. Це стосується як житлових будинків, це стосується як котелень, це стосується як і е, компаній житлово-комунального господарства. Але наразі ми готуємося до більш складних умов, ніж ті, які ми зазвичай контролюємо у звітності. І сьогодні ми, звичайно, готуємося до найскладнішої зими, яка була в історії. Тож очікуємо, що в нас будуть великі перебої з постачанням електроенергії. Для себе ми визначили декілька шляхів і розпочнемо глобально з водопостачання. На сьогоднішній день в нас закінчено тендерну процедуру закупівлі дизельних генераторів на підприємство «Водоканал» Запорізької міської ради. Ця, це постачання буде фінансуватися за рахунок наших міжнародних донорів, а саме ЮНІСЕФ. І наразі ми очікуємо вже у лютому або крайній строк у грудні місяці і постачання, і приєднання цих генераторів. Також ми розуміємо, що перерва в постачанні електроенергії на території Запорізької області може бути більш ніж вісім годин, а саме через такий час генератори мають зупинитися та якийсь час перезаправитись і провести технічний огляд їх. Саме тому ми робимо дублюючі генератори на комунальне підприємство «Водоканал», і також японська організація «Джайка» буде поставляти нам резервні генератори саме для водоканалу, для двох основних підйомних станцій Д В С один, Д В С два. З теплопостачанням ситуація значно складніша, тому що а, кількість котелень, які надають теплопостачання, вона більша. Що стосується концерну теплові мережі міста Запоріжжя, то наразі нами обрано тринадцять об'єктів, на яких мають бути встановлені когенераційні установки. На сьогоднішній день на всі тринадцять об'єктів закінчились тендерні процедури по постачанню когенераційних установок на загальну потужність трохи менше, ніж тридцять мегаватт нової генеруючих потужностей. Частину з них буде поставлено найближчі півтора місяці. І е, також ми дякуємо нашим партнерам ЮНІСЕФ за те, що фінансують три когенераційні установки по два з половиною мегаватти. Три когенераційні установки по нуль цілих п'ять десятих мегаватт будуть поставлені нашими партнерами урядом Нідерландів на територію е, підприємства, на базу підприємства концерн «Міські теплові мережі». Також ще вісім когенераційних установок. Наразі завершується тендерна процедура за рахунок наших донорів як уряду Данії, так і інших донорів Європейського Союзу. І силами ПРООН наразі закінчується тендерна процедура. Також строк постачання на протязі наступних шістдесяти днів після того, як буде визначено переможця. І ми готуємося до встановлення всіх цих, всіх когенераційних установок на тринадцяти об'єктах, які я перерахував. Буквально сьогодні Нам стало відомо про те, що ЮНІСЕФ погодився і підписав вже контракт на постачання ще одної когенераційної установки, яка буде живити резервну електроенергію наш дитячий перинатальний центр обласної ради. Це також для нас є вкрай важливо, для того, щоб ми зарезервували потужності для перинатального центру. Також буквально на цьому тижні ми отримали від наших партнерів уряду Німеччини три великі генератори по дев'ятсот кіловат, які сьогодні поставлені на теплові пункти безпосередньо міських теплових мереж. Котельні, там, де є централізоване теплопостачання, зарезервовано дизель-генераторами. На сьогоднішній день з усіма громадами ми раз на тиждень, раз на два тижні на зв'язку. Там, де ми можемо встановлювати, ми встановлюємо генератори. Вкрай активно сьогодні ми допомагаємо за рахунок наших міжнародних донорів приватним домогосподарствам безпосередньо біля лінії фронту, роздаючи їм вугілля, роздаючи їм древесне вугілля або надаючи компенсацію на придбання твердого палива для того, щоб вони могли використовувати його для обігріву.